Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами протестуємо новий акумулятор від відомого бренда WESTA. Батарея називається WESTA Pretty Powerful, досить цікава назва і до того ж тут ще й не менш цікава етикетка. Таке враження, що батарею ніби проєктували під якісь американські маслкари 60-х, 70-х років. Ну, в всякому випадку, саме такі асоціації в мене викликає пакування самого акумулятора. Якщо говорити більш серйозно, то ми маємо справу з стандартним свинцево-кислотним акумулятором з рідким електролітом, який зроблений по технології кальцій-кальцій. Також тут виробник зазначає, що батарея розрахована приблизно на 3 роки експлуатації, вона на 30% міцніша, ну, мабуть, мова йде про самі пластини, можливо, там більше свинцю або просто застосована якась спеціальна технологія. Ну і також виробник зазначає, що акумулятор дуже добре переносить низькі температури. Ну, нас це цікавить найбільше, тому що основна частина нашого тесту – це безпосередньо заморожування акумулятора і перевірка пускового струму саме на морозі. Акумулятор виконано в стандартному європейському корпусі, можна сказати, що він не обслуговуваний, але, як завжди, є можливість зробити ось таку річ, тобто демонтувати верхню планку і дістатись до банок для того, щоб зробити якісь маніпуляції з акумулятором. Ну, відповідно, в тому випадку, якщо ви на цьому знаєтесь і не хвилюєтесь за гарантію батареї. На цій планочці у нас вказана максимальна вага, яку може мати акумулятор 15,4 кг, ну і також всі основні характеристики: ємність 60 Ах і пусковий струм 580 А, що є дуже непоганим показником для батареї такої ємності і таких розмірів. Відповідно, всі ці характеристики ми зараз і перевіримо. І почнемо безпосередньо з ваги. Виробник зазначає, що вага акумулятора з електролітом не може перевищувати 15,4 кг, ну, в принципі, так і є. Фактична вага 14,6. Чому не вказати конкретну вагу, не зрозуміло. Так можна написати будь-що. Вага не повинна перевищувати 20 кг. І знову ж таки, це буде відповідати дійсності. Але це стосується не тільки цього акумулятора, ну а більшості батарей, які ми зустрічаємо в продажі. Чомусь виробники воліють зазначити більші цифри на акумуляторі, ніж є насправді. Тепер щодо перевірки пускового струму. Тут ми попередньо батарею заряджаємо до 100%, а потім вже проводимо всі відповідні тести. Як ви розумієте, батарею ми вже зарядили і зараз настає час тесту. На тестері встановлюємо заявлений виробником пусковий струм 580 А.
По шкалі ЕН тестуємо батарею. Бачимо її, в принципі, рівень заряду 100%, але при цьому фактичний пусковий струм складає 515 А. Тобто він по факту менше, відповідно, і ресурс прилад розраховує також менше. Далі на тиждень відправляємо батарею в морозильну камеру, де вона буде зберігатись при температурі мінус 20, і потім проведемо повторний тест. Подивимось, скільки ще пускового струму втратить цей акумулятор. Отже, в нас минув тиждень в морозильній камері при температурі мінус 20. Проводимо повторний тест і бачимо, що пусковий струм батареї впав до 345 А, відповідно ресурс у нас 35%, рівень заряду 98%. Ну що ж, після лютої заморозки наша батарея показала результат в 345 А. І це на цілих 235 А менше, ніж заявлені 580 А пускового струму. Але ми також пам'ятаємо, що навіть після повної зарядки при кімнатній температурі цей акумулятор все одно не видавав 580 А. По факту було 515. Тобто, швидше за все, характеристики цього акумулятора трішки завищені. Але ми змогли встановити фактичні характеристики, тобто при кімнатній температурі 515 А і після серйозної заморозки 345 А. Ці дані ми додаємо в нашу загальну табличку, де ви зможете порівняти даний акумулятор з іншими батареями і, можливо, обрати для себе найкращий варіант. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!